Вітаю! Зараз ми подивимося місто Енергодар. Вищі сили, ангелів, охоронців, духів родів. Закликаю. Чи є ще якісь перешкоди? Що нам заважає звільнити якомога швидше Енергодар, місто Енергодар, визволити, деокупувати без втрат для мирного населення, надати всю необхідну допомогу? Чи є якась перешкода, прошу відкрити. Місто Енергодар. Прошу відкрити дорогу до звільнення. В місті знаходиться ворог, саме керівництво, окупант. Щось він робить із грошима. Вивозили, грабували і вивозили. Рятують людей. Люди випливають. Угу. Якісь в нього були плани. Місто Енергодар. Дуже багато поранених ворожих. Угу. Так, середина, жовтень. В місті будуть поранені окупанти, дуже жорстокі бої. Ворог намагатиметься втікти із грошима, багато награбованого. Планується в голові вбивати, грабувати і вбивати. Це у нього план такий. Але він дуже-дуже наївний, цей ворог, тому що його буде вбито і повна відбудеться деокупація міста. Причому місто Енергодар з чотирьох сторін буде звільнятися. Цей наступ відбуде його, як наче оточення буде, і наступ з чотирьох боків, а ворог там буде стояти, і його вб'ють, просто вб'ють.
Не встигне втікти цей напад. Що йому важко? Ну, дивіться, він назбирав награбоване в цьому місті. І звідти вивозять гроші. Так. Отак. Такі у нього плани. Деокупація. Ну, це жовтень місяць, середина жовтня. Відбувається оточення і звільнення. Ворога вбивають, а наразі ворог якомога більше вивозить коштів. Сам знаходиться в місті. Щось ще пов'язано із заручниками. Є люди, заручники. Їх також таємно. Це закрита тема, не будуть про це розповідати, але щось ще обмін полоненими буде відбуватися і будуть викривати зрадників, які здавали людей, або ну ж, це також це кінець жовтня і багато людей полонених, і це таємні якісь справи між самими військовими будуть так обміни відбуватися. Обмін людьми. <clears throat> Дуже дурить ворог, не віддає полонених, але буде доведено до кінця цю справу, якщо ворог не виконає домовленості, наші люди будуть просто вибивати під час боїв і звільняти полонених. <clears throat> Це кінець жовтня, це щось із Енергодара люди, яких ворог взяв в полон. Так.
Кінець жовтня, надходження допомоги, ліків, не вистачає ліків. Будуть, допомога прийде людям. Так, ворог піде, а наші військові будуть в місті. <clears throat> Верховний суд свідчить про те, що ворога буде покарано за все, що він робив. Я заперечую, більше ворогу не вдається вивозити награбоване, наживатися на смерті людей не вдається. Заперечую. Де прийде Верховний суд, де знищиться ворог. Заперечую. І також ці всі плани ворожі щодо полонених. Заперечую, більше агресія не буде до полонених. Відвертаю ворога. Місто Енергодар. Прошу, скажіть. Що так, це буде ніч. Вночі звільнять. І це невідворотний процес, уже все. Прошу вищі сили, допоможіть якнайшвидше деокупувати Енергодар. Жовтень місяць, де прийде звільнення без втрат для мирного населення, для військових України перекриває всі ворожі плани, всі його намагання збагачення руйную, все кидає, все награбоване, тікає, лякається. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відвернути ворога від Енергодара, закрити всі його дороги, всі плани зруйнуйте. Де буде повна деокупація Енергодара, де буде знищено ворога по Верховному суду, всі сльози, страждання, смерті і біль повернеться ворогові, окупанту. Буде так, буде так, буде так. І якнайшвидше прийде допомога в місто Енергодар, вмикнеться опалення, світло і все водопостачання, вся необхідна допомога людям, ліки, виплати, все, що необхідно для мирного життя, для щасливого мирного життя людям прийде якнайшвидше, відкриваю дороги до деокупації. І не вдасться ворогу вивести накрадене і наживитися. Ніхто не втече. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дорогу до деокупації міста, для звільнення всіх полонених, хто знаходиться в окупації. Прошу вищі сили. Буде так, де буде все сказане здійснено. Звозить, але там все і залишить, і помре, і нічого не вдасться йому вивести. Прошу вищі сили. Поверніть ворогові все зло, що він робив. Дякую за увагу.